Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми починаємо новий сезон з новими технологіями. Якщо ви хочете знати більше, дивіться нас та підписуйтесь.
Друзі, сьогодні ми будемо е, працювати з руками, а саме будемо робити тонкі стрункі руки, руки балерини. Але краса рук – це не тільки ця частина, краса рук – це і кисті. Тому сьогодні ми будемо робити тонкі красиві руки, а саме вазер-липосакцію, а в кисті рук будемо вводити Radiesse для того, щоб вони були завжди молодими та привабливими.
Саме зараз у нас іде етап екстракції жиру. Але це не просто етап екстракції жиру. Ми робимо, як ми вже казали, не тільки тонкі стрункі руки, а ще цей жир ми спеціально обробимо і будемо вводити волосисту частину голови для того, щоб наше волосся було пишне і красиве.
Ліпосакція Vaser – це високоточна три аш ді ліпосакція, що дозволяє промалювати силует і створити фігуру вашої мрії, тонку талію, стрункі ноги та граціозні руки. Також ми додали неймовірну технологію колаген-стимуляції Radiesse. Цей потужний колаген-стимулятор ми використовуємо для того, щоб створити шкіру вашого обличчя, шиї, декольте та всього тіла ідеальною, молодою та пружною. Ексклюзивно в Tryfonova M D лікарі використовують технологію полінуклеотидного омолодження шкіри та омолодження шкіри за допомогою Rejuran. Це препарати, які перевірені часом та тисячами лікарів зі всього світу. Це найкраща якість та найдоступніші технології.